Привіт, дівчата! Щойно ви почули голос оленя. А зараз я вам розповім паркінгову історію. Значить, Рома сказав: Катя, ти не змогла знайти краще паркінгу, ніж на перетині трьох автобанів: сімки, четвірки, п'ятірки. Це Кірхгайм. От. Ну, але я не знайшла. Тому зранку ми поснідали і пішли гуляти. Ромчик хороший товариш, і ми з ним вперше зустрілися, хоча його порадам я завжди слідую. Від того, як кріпити грузи, і до того, взагалі, як себе поводити. Він дуже на мене сварився, коли я фотографувала приватні будинки. Але що там прикольного було подивитися? По-перше, відкритий басейн. Це так він виглядає влітку і коштує 3 євро. В березні, в лютому він, звісно, був закритий. Але ми знайшли заповідник з оленями. І це було дуже прикольно. Тому що олені були красиві і мовчазні. І, до речі, всі, хто приїжджав в цю місцину, бо там є позначка зоопарк, бо бачите, який дуже гарний день, сонячний, люди вихідний, людям хотілося погуляти, і всі туди приїздили. А у нас був такий видон, що ми типа місцеві і все знаємо. І тому у нас всі питали, а де в'їзд, а по чим квитки? От. Ну, але які квитки, цей заповідник був закритий, хоча, можливо, влітку його відкривають. І ми просто гуляли повз паркан і заглядали і роздивлялися на тих бембіків. Це дуже була хороша прогулянка, як я вважаю.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп, строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і.
Ромчик любить смажену картоплю і будь-яку картоплю. І судячи зі снімків, щось я, мабуть, капусту наробила. І жодного відео без моєї пландеки. Тому що Роман сказав, що ти не можеш там закрити ті петельки, тому що ти все робиш неправильно. Я тобі зараз...
Чого ж ти, репортер?
Не надо людям <laughs> сказать. Я их все время неправильно учила. <laughs> Як шнурувати пландеку. В общем, вы поняли. Сперва вот это, а потом вот это.
Будь.
А ще там на паркінгу була отака от церква. Я туди сходила, але ні молитися, нічого робити не могла. Просто постояла.